Друзі, всім привіт! Сьогодні хто де, а я знову на городі. Боремося з бур'янами. Такого портулаку в нас насіялося в цьому році, що я не знаю. Червоний весь город. Вчора і сьогодні пололи картоплю і міжряддя. Ну, саме сапочкою полола. Це я свій їжачок улюблений винесла, тому що буду полоти, де, де пролізу ним. А картоплю ми вчора це почали полоти і сьогодні дополювали. Парко так було по пояс аж тут. Отам картопля влізли. Ось і дивлюся, їй попропускали бур'янець, але що зробиш? Вона росте, картопля, дуже швидко. І думаю, як зараз не сполем, ми її не вліземо. Та ще й потравити, правда, треба. Жуки на поле, особливо той куток е, нижній, ну, внизу городу. Дуже на поле на нього щось жуки. Видно, там картопля дуже смачна. Де, де не дуже жуки, де більше. А ось де проїдуся, там, де пропустили, може, де бур'ян. Ось цим їжачком. Тому що завтра свято велике. Завтра ще на веч- ввечері треба піти десь пошукати клечення. У нас, правда, клинок недалеко є. Там нарвемо чи наріжемо гілочок. Так що ось. А тут ми підсіяли огірочки, до речі, ще. Тут м'яко полоть. Мені, до речі, Льоша справив ось їжачка. Він викривився був у мене. Ось тут щось підладував його, ось розкрутив і ось вкоротив трішки держак, тому що він вже розхитався і всохся. Ну, будемо працювати тепер. До речі, їздили сьогодні на кладовище в чотири години. Чи після чотирьох десь покосили бур'яни. Ось, у нас сонечко таке гарне сьогодні. Ось, огірочки, бачите, сходять. Щоб місце пусте не було. Ось так. Прополим все тут гарненько, де посходило, щоб не позрізати, хоч ось так проїдуся їжачком навкруг. М'яко тут сфрезовано, м'яко полоте. Ось там, де між кущиками отак повириваю. І все. Буду уважно дивитися. Хочу сьогодні гарбузи пробігтися, сполоти. А з неділі буде часто. Треба буде ще багато чого полоти, тому що бур'ян росте.
І ось я ж кажу. І на цій діляночці, там, де спололи, знову росте бур'ян. Нічого. Я думаю, все нормально буде з полем. Тому що, не знаю, портулак цей чомусь так гарно росте. Не по днях, а по годинах. Ось дополюю вже ці огірочки, що ростуть ось бі- біля помідорів і ось біля цих кормових бурячків. І зробила висновок, що вже на відкритих ділянках ніби й не було дощу. Все дуже-дуже сухо. Ось аж так. Якийсь такий бур'ян не пішов, як його називають, карантинний. Карантинний, дуже, дуже вредний. Повз, повзучий такий мишій, чи як на нього кажуть у нас в селі. Ось щирицю пропустили, були як пололи. Вже ось яка гарна вимахала. Ой, нічого. Треба буде позривати, пробігтися пацьом. Ось яка є гарна щириця, бачите? Пололи, пололи і пропустили. Де, деякі місця забур'янені. Так що вирішила сьогодні на вечір трішки подополювати. Хочу, до речі, показати цибулі, не знаю, яке, може трішки влізу, бо скоро виберуть уже цю цибулю. Отак про, прочухикаю її трішки. Отак. Хочу показати, що ось кріп почав сходити. Ось як щітка. Два рядочки. Гарно, в нього не влазитиму. Так, ще соняшник ось у нас ще виріс. Це декоративний, по-моєму, бо ми сіяли у минулому році. Е, такий повний-повний, такий гарненький. Так що ось хоч би на кріп не, не наступити. Хай цвіте соняшник. Зараз ось подивлюся далі, що, мабуть, цю оцю ділянку сполю тут. Треба буде ювелірно їздити цим пропольничком, тому що тут і гладіолуси, і помідори, і огірки. Якщо вийде в мене, пропольничком прополю зараз. А ні, то піду сопку брати.
Друзі, ось вернулася, взяла сопочку, тому що там міжряддя дуже вузькі, ось навіть таку маленьку взяла сопочку, пропольник ось залишила. І зараз буду прополювати цю ділянку просто сопкою. А далі буду дивитися. Якщо вийде в мене там сполути пропольником, то пополюся, а ні, то помічниця ось мені допоможе. Ось я вже сполола цю діляночку сопкою дуже-дуже швидко. Уже ось і мама вийшла бризкати помідори. А я піду далі на ту ділянку дополювати. Всім, хто дивився відео, всім дуже вдячна за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока.